Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Дорогі друзі, говорить і показує Полтава, стадіон Ворскла в ефірі. В прямий репортаж ми розпочинаємо з поєдинку, якого вже в нас четвертого туру VBET Першої ліги України. Запрошуємо вас на перегляд цієї трансляції, яку організов... організатором якої є футбольний клуб Ворскла Полтава, який діє відповідно у рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників професіональної футбольної ліги. Відповідно, представляємо цей поєдинок сезону двадцять п'ятого двадцять шостого років. Розпочато поєдинок, дорогі друзі, Полтавська Ворскла із м'ячем, ліворуч їхні ворота. Тарас Дмитрук вкидає з-за бокової лінії, прямо, ну, до штрафної площі тут недалеко, тому м'яч туди і пішов. І зараз Буренко подає на дальню штангу, пробити там просто нікому. Ось Михайло Шершень на ваших екранах, Тарас Дмитрук. Дмитрук виступав уже за Ворсклу і ледь не став автором гольової передачі. Тут вийшов вчасно з воріт Назар Байда. Перетин, ось вони є. Але подає не він. Зараз подача, Назар Байда кулаком. І в кубковому так само поєдинку, перепрошую, в попередньому турі, бо в кубковому були експерименти. Ну а зараз Запоріжжя в атаці. Нехтій. Ось тут можна пробувати, пробувати, що він робить, але не точно м'яч прилітає. З м'ячем Шершень. Передача на Татаркова. Татарков все ж таки прострілює, але там замкнути цю передачу нікому. І до нападника, до Кириченка м'яч не доходить. В атаці Ворскла, удар по воротах, Буренко пробивав і ось. Ну, а перейшов із Кудрівки. Я, там можна багато розповідати про те, де він грав. Я просто після цієї атаки. Удар по воротах і прямо в мур прилітає м'яч. Тут передача зараз вперед. Ну і оскільки я вже так завів розмову за соцмережі, Войцеховський з м'ячем. Передача. Тут можна спробувати і пробити Семотюку. Семотюк обігрує захисника, але далі не проходить. Ставлять йому блок, як би сказали в баскетболі футболісти запорізької команди. Татарков лівою ногою подає. Удар по воротах у Буренка не вийшов. Ось такі написи там. Зараз кутовий удар виконує запорізька команда. Удар по воротах і забирає Кирило Лавута м'яч у руки. Пасує на Дмитрука.
Зараз обігрує свого опонента. Рудавського подача. Удар по воротах. І ось класно. Дуже давно він тут, попри всі реконструкції, він зберігався. Ну і такий вже, я пам'ятаю, навіть після цієї атаки розкажу. Войцеховський простріл. Чедомера падає, але не звучить свисток судді. Виконувач обов'язків головного тренера команди Руслан Галігузов. В атаці полтавська команда. Лівим флангом просувається двадцятий номер Андрущенко. Завдає удар, але не точно прямо зараз, тому що війна – це не щось далеко. Запоріжці знають про це. В атаці полтавська Ворскла. І все ж таки опиняється на газоні без порушень правил, на думку рефері, футболісту білій футболці. Перехоплення від е, запоріжців. Тут напрошується отак передача на е, Кириченка. Роман із м'ячем. Удар по воротах і забиває Данило Кириченко, а не Роман. один нуль на користь запорізької команди. От щойно я сказав, що дуже, ну, простір в нього є, де він може не просто пробити, а прийняти і пробити. Кириченко з м'ячем набирає ходи. І вже м'яч у карному майданчику. Удар по воротах, рикошет. Розігрують передача вперед на правий фланг. Там відбулися заміни, маю на увазі, в атаці, тому є кому прискоритися. Не без проблем, але відбилися запорожці. Барабаном, можливо, вам чути інтершумом вболівальників полтавської команди. Семотюк. Семотюк і зберігає м'яч полтавська команда. Удар по воротах, але тут Байда просто кинувся під м'яч по хокейному, фактично підставився, отримав там чи ногою, чи м'ячем. Металург. Це раніше було і Торпедо, і знову виходить з воріт голкіпер Металурга і знову зазнає пошкодження. Так от, Татарков. М'якенько, удар по воротах і від, від двох футболістів Ворскли м'яч іде. Передній епізод, бачите, там відхилявся Сердюк від м'яча і подача від Ворскли з кутового. Удар головою, добивання не буде, бо Металург Запоріжжя підхоплює м'яч, а тут підбирання за полтавцями. Дальній удар від Андрущенка повз стійку пролітає м'яч. Максим від душі завдавав удару двадцятишестирічний. По-моєму, забарився з пасом гравець Ворскли. Семотюк просувається, повертається до карного майданчика і втрачає м'яч. Запоріжці можуть, могли би вийти, але перехоплення за Ворсклою. Простріл, удар! Забирає м'яч Назар Байда, але не вийшов удар у двадцятки полтавської Ворскли. На професійному рівні пробиває він над поперечиною, над дев'яткою м'яч пролітає полтавської Ворскли, аби хоча б зрівняти кутовий. Приймає м'яч і міг би пробивати Дворовенко, але... Ой, Червак, але не зумів ось Дворовенко. Отримав передачу від Червака, подає до штрафного майданчика на дальню штангу.
М'яч у біло-зелених. Скидання під удар. Крохмаль. Крохмаль ще раз може спробувати пробити, що і робить, і вдруге захисники відбивають м'яч. Тут уже на відбій, які відділяють запорізьку команду від перемоги першої в цьому сезоні. Подача з кутового і Лаву... О, Лавута, Лавута з іншого боку поля. Назар Байда кулаками м'яч відбиває. Шершень. Є простір для передачі. Простріли замкнути б нікому замкнути у полтавської команди. Полтавці зазнали своєї першої поразки в цьому сезоні. Запорізька команда здобула першу перемогу в цьому сезоні.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.